Я готуюсь до ефіру. Дивіться, що в мене є. Сьогодні я буду розповідати про те, що можна садити, що не можна садити, до якого часу можна з деревами мати справу і так далі. Подивіться, що мені прийшло. Сережечки. Зараз одягну їх і піду в ефір. Сережечки я отримала від виробника. Посилання на сайт і на сторіночку виробника даю. В наявності у них є велика колекція ось таких розкішних, це срібні сережки, їх вартість 1530 гривень. Для всіх моїх замовників буде бонус, упаковочка подарункова ось у них є. Зараз розкажу деталі.